Любі друзі, всім привіт! Сьогодні разом приготуємо чудовий пиріг з ягодами та кремом. Спочатку приготуємо крем. Для цього в зручну кастрюлю розбиваємо яйце, додаємо одну-дві столові ложки цукру та столову ложку кукурудзяного крохмалю і ретельно перемішуємо вінчиком. Далі додаємо двісті мілілітрів молока та за бажанням пів столової ложки кокосової стружки. І ще раз ретельно перемішуємо. Далі ставимо на вогонь, доводимо до кипіння, безперервно помішуючи, і за необхідністю трохи проварюємо, щоб крем гарно загустів. Одразу після приготування накриваємо крем харчовою плівкою в контакт, а в цей час будемо готувати тісто. Для цього нам знадобиться вісімдесят грам м'якого вершкового масла, три столові ложки цукру, дрібка солі та ванільний цукор за смаком. Ці інгредієнти розминаємо виделкою. Далі по одному вводимо два яйця, кожен раз гарно перемішуючи. Тепер додаємо вісімдесят мілілітрів кефіру і ще раз перемішуємо. В кінці просіюємо приблизно двісті тридцять грам борошна та чайну ложку розпушувача. Далі дно форми застеляємо пергаментом, а бортики змащуємо рослинною олією та трохи присипаємо борошном. Виливаємо тісто та розрівнюємо його. Тепер крем перекладаємо в кондитерський мішечок, робимо достатньо великий отвір у ньому та викладаємо зверху на наш пиріг. Далі між кремом викладаємо ягоди. У мене лохина. Випікаємо при температурі сто сімдесят градусів п'ятдесят-шістдесят хвилин. Подивіться, який чудовий яскравий пиріг у нас вийшов.
У розрізі виходить неймовірна краса. Крем при випіканні вкривається легкою скоринкою, а всередині залишається м'яким та рідким. Впевнена, що цей рецепт вам сподобається. Любі мої, всім бажаю любові, найскорішого миру, добра, міцного здоров'я, Божого захисту та благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!